Одним із різновидів традиційних ласощів на Слобожанщині є хлібні смачнющі палички, які називаються красивим словом дивень. Печуть їх на очеретині або вишневій гілочці, яка якимось дивним чином не горить в процесі випікання. Такі дивні є весільним обрядовим печивом. Коли печуть дивень, загадують, яке буде в молодих життя. Вдале, молоді житимуть щасливо. Садовлячи його в піч, приспівували: «Світи, жар, у печі ясно, печись, дивень, красно, гостям на велике диво, молодим на щастя, на долю, на свою родину. Печись, дивень, не схились, не пригори, молодим серця та й не зсуши». Потім ці палички зв'язували одна з одною, і молода дивилася на молодого скрізь ці палички. Тому і назва така пішла – дивень. Усім доброго дня! З вами Світлана Орліченко. Щойно ви дізналися, що таке дивень. Можливо, ви були на ярмарках, на фестивалях і бачили цілі оберемки таких довгих-довгих дивнів. Це солодке, гарне і смачнюче печиво. Навіть, можливо, ви і куштували його. А сьогодні я вам хочу запропонувати, як можна самому вдома зробити таке печиво. Для того, щоб зробити таке гарне печиво, нам потрібно солодке дрожжове тісто, вишнева гілочка сантиметрів 40-50, качалочка і ніж. І так, ми беремо наше тісто, гарненько його вимішуємо, і так, як я вам розповідала, від країв до середини. Беремо качалочку і розкочуємо наше тісто великим млинцем. Коли ми розкачали наше тісто сантиметр товщиною, ми беремо ножа і ріжемо тісто на полоски шириною десь в 2-3 сантиметри. Беремо тепер одну смужку і ножем робимо розрізи від середини до краю на однаковій відстані, так, щоб вона не порвалася, не роз'єдналася.
Ось так. Тепер беремо гілочку і починаємо накручувати нашу смужку цілою стороною, нерозрізаною, зверху донизу. Ось так ми її накручуємо. Обережно, щоб не порвалося, але якщо порветься, то не страшно, можна буде знову доліпити і далі продовжувати накручувати. Якщо цієї смужечки не вистачає, ми беремо і другу смужечку, також нарізаємо її. Подивіться, яка гарна гілочка в нас вийшла. Тепер ми її запікаємо в духовці на решітці. Вона буде гарна, красива і смачна. Бажаю вам смачних дивнів. До побачення, до нових зустрічей!